Привет, пресса.
Слава Україні! Працює. А?
Штурмовать будем?
Та ні, Кличко ж приїде, люди охороняють, щоб ніяк, нічого не було.
Так, зажилися. І ти зніми на всяк випадок, якісь літуни, хір його.
Они нас что-то обложили как липа.
Слава Україні!
Что это за, за солдаты?
Що це за льотчики?
Зараз подивлюсь, що за льотчики, нальотчики.
Ви люди, які не мають ні совісті, ні культури, ніхто взагалі.
Щоб нас стариків били. Це вони?
Та ні, це ж гражданська авіація якась.
Да?
Ага, з шаблями вон.
Та це вони спеціально поодівалися. Зараз же передівають, влада передіне і чорта. Що ви боїтеся? Влада передіне і чорта з рогами одіне. А ви ж бачили, що колючу проволоку там як натягнули.
Пугу-пугу. Що ж ви так, брати, влипли? До покидьків захищаєте? Ну це взагалі. Ми народ.
І ми народ.
Ну який ви народ? От тих, що крадуть, обкрадають нас. Народ. Героям слава.
Вони всі наші, владі продаються. За двісті гривень продаються.
Дурные пацаны, блядь, повыводили, здесь потом будут текать.
Аби ми хахли не продавалися, то...
Пожалуйста, проводите свое мероприятие.
Иди туда. А, понятно, это Седлецкий нагнал.
Что будете доказывать в суде. Я твою грамоту.
Пугу-пугу.